Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Реальні історії реальних людей. Джеймс Патрік Балджер народився 16 березня 1990 року у місті Мерсісайд. Його батьки, Деніс і Ральф Балджери, до цього часу вже пережили втрату маленької дочки, яка померла через хворобу, і тому народження Джеймса для них було справжнім щастям. Здавалося, що їхнє сімейне життя було ідеальним. Джеймс зростав активним хлопчиком, був оточений турботою з боку родичів і не залишав байдужим нікого, з ким би не зустрівся. Джеймс дуже любив свята, особливо Різдво та день народження. Він любив танцювати та сміятися, часто дивився на риб та комах. Ранок 12 лютого 1993 року був звичайним. Ральф згадує, як малюк сидів у своєму кріслі і снідав, дивлячись на камін. Батькові треба було вирушити до свого брата. Так як вони робили ремонт в його будинку, він не міг взяти Джеймса з собою, бо боявся, що на нього впаде щось важке. Це був головний жаль у його житті. Мати з Джеймсом та її сестрою Ніколь вирішили піти до торгівельного центру Нью Стренд в місті Бутл. Знаючи, що Джеймс полюбляє бігати, вона не стала брати з собою візок. Ніколь ненадовго покинула компанію, а Деніс та Джеймс зайшли до м'ясної крамниці. Дитина сильно пустувала та метушилася того дня, тому Деніс запропонувала йому почекати хвилинку зовні. Але, вийшовши з крамниці, Деніс виявила, що її син зник. Після того, як пошуки по магазину ні до чого не привели, охорона та поліція запропонували Деніс подивитися записи з камер відеоспостереження. На них добре було видно двох школярів, які покидали торгівельний центр. Один із них тримав за руку дитину, в якій Деніс одразу ж пізнала Джеймса. Поліцейський порадив їй не переживати, припустивши, що діти просто пограють разом і Джеймс повернеться цілий і неушкоджений. Ніхто й не підозрював, як сильно поліцейський помилявся. Час на відеозаписі був 15:42. Пошуки Джеймса Балджера тривали 2 дні. Околиці Уолтона прочісувало сотні добровольців, а на ліхтарних стовпах висіли оголошення з фотографіями хлопчиків із відеозапису. 14 лютого 1993 року група з 4 хлопців проходила повз залізничні колії і помітила щось, що лежить на рейках. Спочатку діти прийняли це за ляльку, але підійшовши ближче, зрозуміли, що натрапили на шокуючу знахідку. Те, що вони знайшли, шокувало навіть досвідчених поліцейських, які за свою роботу бачили багато жахливих видовищ.
Тіло Джеймса було перерізане потягом навпіл. Нижня половина була на коліях трохи далі. На голові хлопчика нарахували травми від 42 ударів, відбиток черевика та синю фарбу. Неподалік залишилися лежати великий камінь та залізна балка. На них було виявлено кров Джеймса. Того ж вечора його останки впізнав брат Ральфа Балджера, який потім сказав, що побачене буде до кінця життя переслідувати його в нічних кошмарах. Жорстоке вбивство Джеймса Балджера вразило всю Англію, але справжній шок жителі Ліверпуля зазнали, коли поліція заарештувала за причетність до злочину двох 10-річних хлопчиків – Джона Венейблса та Роберта Томпсона. Джон Венейблс зростав у неблагополучній родині. Він був другим із чотирьох дітей у сім'ї. Батька бачив дуже рідко, а стосунки з матір'ю були дуже холодні. Джон також часто піддавався нападкам з боку однокласників та старшого брата, через що став замкнутим та агресивним. Іноді батько приносив додому фільми жахів на відеокасетах, які дивився маленький Джон. Один з них, «Дитячі ігри 3», пізніше був вилучений із кінотеатрів Ліверпуля, тому що Джон назвав його найулюбленішим фільмом, а методи вбивств ляльки Чакі були ним самим використані під час вбивства Джеймса. Джон ніколи не мав друзів, поки одного разу він не познайомився з Робертом Томпсоном. Батьків Роберта теж не можна було назвати зразковими. Батько часто напивався і бив матір, а потім пішов із сім'ї. Енн Томпсон впала в депресію і навіть намагалася накласти на себе руки, а на дітей їй було практично наплювати. Так що Роберт і п'ять його братів були повністю надані самі собі. Але Роберт, на відміну від Джона, був дуже спокійною і сором'язливою дитиною. У день вбивства Венейблс і Томпсон прогулювали школу, гуляючи містом, що було для них звичайною справою. У торгівельному центрі Стренд вони вкрали іграшку маленького троля, кілька батарейок і банку синьої фарби. Після цього, занудьгував, Венейблс запропонував своєму другові розвагу – викрасти якогось малюка і відвести його з магазину, а потім повернути батькам. Роберт погодився. Вони спробували відвести трирічну дитину, але її мати вчасно схаменулась, після чого Венейблс і Томпсон вирушили на пошуки нової жертви. Їм на очі попався Джеймс, який грав біля м'ясної крамниці. Джон підійшов до дитини і простяг йому руку зі словами «Ходімо, малюк». Джеймс довірливо вклав долоню в руку вбивці, і вони втрьох залишили торгівельний центр. Джон, Роберт та Джеймс пройшли близько 4 кілометрів. По дорозі Джон і Роберт по черзі штовхали Джеймса, а коли той починав плакати та кликати маму, втішали його. Зупинившись по дорозі в лавці солодощів, вони навіть купили Джеймсу льодяник на паличці.
По дорозі їм зустрілися загалом 38 людей, багато з яких запитували про те, чому Джеймс має стільки синців, а з-під його кепки тече кров. Одним Джон і Роберт відповідали, що він їх молодший брат, іншим, що знайшли дитину на вулиці в такому стані і ведуть її до поліцейської дільниці. Ніхто із перехожих і уявити не міг, що насправді чекало найближчим часом маленького Джеймса. Ввечері Джон і Роберт привели дитину на залізничні колії в Уолтоні. Вони кидали в нього камінням, що лежало біля рейок. Потім Джон хлюпнув йому в очі синю фарбу, вкрадену в магазині. У якийсь момент і Венейблс, і Томпсон вирішили не просто познущатися з малюка, а вбити його і приховати сліди. На той час Джеймс вже не міг стояти на ногах і лежав на землі. Венейблс вдарив його знайденою неподалік залізною балкою. Потім разом з Робертом роздягнув Джеймса і запхав батарейки йому в рот та анус, а Роберт вдарив дитину черевиком по голові. Вирішивши підлаштувати все як нещасний випадок, Венейблс і Томпсон поклали тіло Джеймса поперек рейок. Потім вони пішли з місця злочину, залишивши малюка вмирати на рейках. Джеймс на той момент ще був живий, але непритомний. Потяг, що прибув, розрізав його навпіл. На допитах Джон і Роберт спочатку активно заперечували свою причетність до злочину, а потім почали звинувачувати один одного. Першим зізнався Джон. Він сказав, що вбив Джеймса і попросив передати його матері, що йому шкода. Трохи згодом вину визнав і Роберт. Поховали малюка 1 березня 1993 року. 24 листопада 1993 року Джона та Роберта засудили до 10 років ув'язнення. Деніс і Ральф були незадоволені таким вироком для вбивць сина. Деніс брала активну участь у кампанії, що закликає збільшити термін, але натрапила на заперечення з боку влади. Але найбільше потрясіння батьки Джеймса зазнали в 2001 році, коли, згідно з поправками в законі, суд пом'якшив вирок, і Джон з Робертом опинилися на волі, отримавши нові імена. Деніс усіма силами намагалася клопотати про перегляд справи, але нічого не допомогло. Тим не менш, у 2009 році 28-річний Джон Венейблс знову потрапив за ґрати за зберігання дитячої порнографії. Там він перебуває і досі. Місце знаходження Роберта Томпсона ретельно охороняється владою. Ральф і Деніс були зруйновані втратою. У їхній будинок і вдень, і вночі намагалися потрапити репортери, а їхні стосунки один з одним ставали все холоднішими і холоднішими. Ральф став багато пити і все більше віддалявся від сім'ї, звинувачуючи в тому, що трапилося, і себе, і Деніс, і при цьому всією душею ненавидячи вбивць сина.
Зараз Деніс та Ральф розлучені. У Ральфа 3 доньки від нового шлюбу, а у Деніс один син від Ральфа, Майкл, який народився через 10 місяців після вбивства Джеймса, та 2 сини від нового шлюбу. Вони ніколи не забувають свого маленького хлопчика. Деніс відкрила благодійний фонд на честь сина. Щороку святкує його день народження та привозить кульки на могилу. На честь Джеймса Деніс написала книгу «Я відпустила його». Вона продовжує боротися за справедливість у справі 1993 року. А Ральф написав книгу «Мій Джеймс». Про малюка зняли фільми і написали книги. Його ніколи не забудуть. Ось така історія. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.